Ну що ж, ялинка моя все ж таки, верніше не ялинка, а ялиця пропала. Ось, видно, вже почали в неї хвоїнки відсихати. Тож я зараз хочу викопати і все ж таки <laughs> подивитись, що там з корінням. Можливо, стане зрозуміло, чому вона пропала. Вже 2 роки тут зростала, все було ок. І зараз, на жаль, така картинка. У мене тут ось зростав горіх великий, ми його спиляли. Я думаю, можливо, там горіх дає оцей йод, і ялинці це не сподобалось, і через це вона загинула. Не знаю, зараз витягнемо, викопаємо, вірніше, її з ґрунту, подивимось, і буду дуже вдячна теж за ваші думки, за ваші поради. Цікаво ж все-таки вияснити, бо на це місце теж хотілося б щось таке вічно зелене висадити. Дістала корінь сухий, немає білих корішків, просто вона взяла і висохла. Не знаю, можливо, через те, що заглубила ось кореневу шийку, ось поскільки вона була. Можливо, через це. А можливо, через те, що ну, почався вже сокорух і в квітні були морози. Ну, взагалі така зима була не дуже сприятлива, так як у нас в січні було плюс 5, плюс 7, а у лютому мінус 20. Можливо, це теж зіграло таку ось неприємну роль, але, ну, на жаль, доведеться прощатися з нею. Дуже шкода.
Напишіть, будь ласка, ваші версії, чому ялиця могла пропасти. Чи було у вас таке можливо, така ситуація? Чи дійсно, можливо, з горіха, з коріння цей йод якось на неї вплинув? Давайте подумаємо, допоможіть. І до слова про хвойні. У мене ось також на цій клумбі зростає такий ялівець скельний, три штучки. І що я помітила? Ось він видав дві верхівки. То ось, якщо у нас такий момент, коли дві верхівки з'являються, то краще залишити одну. Чи то знизу, чи вже ось як у мене зверху. Залишаємо одну. Одну просто отак ми видаляємо. Так. З лівою рукою не дуже зручно. Ось. Чому ми це зробили? Якби ми її залишили, то в подальшому ялівець розростався і розвалювався від тяжкості снігу, льоду взимку. Ось так вони. І може бути ризик навіть того, що ось в цьому місці він розчахнеться. І також ось бокові пагони я підрізаю. Теж для того, щоб він був більш таким пишнішим, не так сильно розвалювався. Ось таким чином можна пройтися і попідрізати. Таким чином, ну, більше ось тут в боки він буде наростати і не буде, знову ж таки, розвалюватися. Понизу у мене він більш такий лисий, а поверху ось, наприклад, тут видно, що я зрізала. Так, не фокусується камера. Ось тут було зрізано, і він випустив три гілки. Тому ось це теж бажано робити для того, щоб був більш пишніший ялівець. Так, камера <laughs> не слухається. Ось такі мої поради. Ну, а стосовно нашої ялиці будемо спілкуватися, сподіваюся. Дякую вам за увагу.